Хребет – це, ну, от прям, це реально як по лезу ходити. Тобто треба досягнути чистоти всіх полів. Тому ніяк не можна ігнорувати фізику, що ігнорувалось колись. Ніяк не можна емоційні стани не контролювати, не форматувати прямо тут і зараз, і не заходити в них надовго. А їх треба активненько переформатовувати, а не чекати, поки процес розільється, зільється. Тут включається дуже швидка динаміка, тому що тупо болить, тому, тому що вас, вам себе носити. І так само в голові має бути по поличках. Що значить в голові по поличках? Є речі, які я реально усвідомлюю, і я цей рівень беру. Є речі, які я беру, але цей рівень мені ще не піддатний. І я звично туди заходила, але ні. Я прибираю себе з вищого рівня, я прибираю себе з дуже нижчого, я беру собі той рівень, який я, ну, реально засвоїла, в якому я дома.